Адже незалежність судової системи – це базовий елемент і права на справедливий суд, і верховенство права, і демократії в цілому. Без неї неможлива токвілівська система переваг і стримувань, за якої влада або гілки влади є підконтрольні одна одній і не концентрується влада в руках однієї гілки, однієї родини або однієї особи. Я не хотіла б давати оцінки якості судової системи в Україні, залишу це для наших національних експертів. Хотіла б звернути увагу на ті больові точки, які нащупали міжнародна спільнота і про які мова йде в рекомендаціях універсального періодичного огляду. Як правильно зазначила пані Тетяна, Україна цього разу, це був другий цикл УПО, отримала понад 20 рекомендацій, які тим чи іншим, в той чи інший спосіб стосуються незалежності судової системи. Якщо проаналізувати інтерактивний діалог між країнами-членами ООН та Україною, в ході якого були надані ці рекомендації, то можна виділити три больові точки, які визначає міжнародна спільнота. Перша – це питання судоустрою, зокрема суддівських рад, органів суддівського самоуправління, дисциплінарні комісії, їх склад і так далі. Друга больова точка, на думку міжнародної спільноти, це відбір суддів, зокрема критерії і процедури. І третя – це, власне, підзвітність суддів і, зокрема, незалежність прийняття вироків. Це погляд міжнародної спільноти. Я сподіваюся, що наша дискусія буде точитися навколо цих або, можливо, інших проблем. Цікаво буде почути думку зсередини експертного середовища, саме українського експертного середовища. І, можливо, переадресовуючи те питання, яке мені поставила пані Тетяна, я теж хочу закінчити питанням і невеликою ремаркою. Дійсно, в 2008 році, коли Україна вперше проходила універсальний періодичний огляд, а отже певний аудит правозахисту в країні, їй була надана тільки одна рекомендація від Великобританії щодо незалежності судової, покращення незалежності судової гілки влади та подолання корупції в судовій системі в Україні.
Доброго дня, шановні учасники прес-клубу. Я б хотіла зауважити, що оцінка громадянами незалежності або незалежності суддів, як на мене, відбувається через призму своєї власної участі у судових процесах або через певне спостереження за цими процесами, через засоби масової інформації, телебачення, а вже ж звертаючи увагу на політичні процеси судові, які, ну, або де фігурантами є політики. І тому сприйняття цього питання саме незалежності суддів ну, більшості громадян, мабуть, воно дещо суб'єктивне. Треба, мабуть, розділити питання незалежності з точки зору його законодавчого забезпечення і з точки зору його практичної реалізації цього забезпечення. Конституція України, міжнародні норми, а вже ж передбачають, що суди повинні бути незалежними, передбачає, є певний перелік тих принципів, які входять в поняття незалежності суддів. Особливо в світлі останнього рішення Європейського суду відносно судді Олександра Волкова, де суд власне зазначив, що проблеми з незалежності суддів є, і безпосередньо ці проблеми випливають з того, що судді є процесуально незахищеними з боку дисциплінарних органів. Але за цей час, що сплинув після тих подій, що були предметом розгляду у Європейському суді, вже відбулися певні зміни, в тому числі в нашому законодавстві, відбулися зміни в персональному складі тих органів, які можуть теоретично або практично впливати якимось чином на суддівську незалежність. І я би хотіла сказати, що, як на мою думку, ситуація з поняттям, статусом суддів дещо покращилась. І сказати, що все там погано, у нас судді там залишилися залежними від чогось, від президента або там від непрезидента, від когось іншого, сказати важко. Ну, я б не погодилась з таким ствердженням. Я вважаю, що проблема є у ментальності наших суддів здебільшого. Вони частково вони, можливо, звикли жити якось у певних стереотипах.